Міняємо щіточки. Цим вже прийшла попа, вже вони розвалюються. Заказав нові щоточки. Прийшли з Китаю. Зараз ми їх будемо ставити. Так. Ставимо в сервісний цей щотки. Це треба виключити зажигання і щелкнути донизу, і вони стають в сервіс. Так. Щоточка. Піднімаємо, прокручуємо і знімаємо. Нову щіточку достає. Так, дирочка у нас з цієї сторони. Наділи. Одна готова. Другу щоточку. Повернули, зняли нову щоточку на дирочку. Поставили, провернули. Все готово. Щіточки поміняні. Старі щотки. Розвалюється. І пробуємо, як вони будуть терти. Офігенно просто труть. Чітко прям взагалі класно.